Ми українці, звичайні люди, які роблять великі справи.
Вітаю! З вами режисер Михайло Дзюба та я, Вікторія Будан. Журналістка Наталія Малиновська на зустріч прийшла з подарунком – власноруч плетеною блакитною пташечкою. Каже, це в її розумінні образ журналіста. Крилаті, такі ж свободолюби, так само прилітають із гілки на гілку, як кореспондент з події на подію, та і сама Наталія схожа на жайворонка, мініатюрна, до того ж встає о п'ятій годині ранку. Такі плетені горобчики розлетілися чи не по всьому світу. Гості, які приходили до пані Наталії на прес-конференції, повезли їх до Америки, Польщі, Росії і багатьох інших країн.
Народилася я на мальовничій Хмельниччині, таке є маленьке містечко Красилів. За легендою, чому саме Красилів, бо там є найкрасивіші дівчата. Зростала в звичайній сім'ї, батьки були інженерами, закінчила школу, далі в Хмельницький поїхала навчатися в ліцей з поглибленим вивченням основ наук, і там же ж почала паралельно дописувати до газети. Це у дев'яносто шостий рік вийшла моя публікація в газеті «Ровесник», це така молодіжна була обласна газета, невеличка заміточка, навіть зараз пам'ятаю її назву «Джентльмени АУ». Якось поверталася до батьків із навчання додому і була свідком такої ситуації, коли на вокзалі нечемні хлопчики приставали до дівчинки, і не знайшлося жодного джентльмена, який би заступився за ту дівчину, але трошечки згодом там уже з'явився парубок, один єдиний на всю когорту ту чоловічу, і от врятував ту дівчину. От таке якби життєве спостереження, і потім вийшло в матеріал. А так, якщо говорити про те, як я потрапила в журналістику, то зрештою не я обрала для себе цю професію, а професія обрала мене саму. Оскільки, закінчивши Хмельницький ліцей з поглибленим вивченням основ наук, хотіла зв'язати своє життя з іноземними мовами, але не склалося. І мама мені каже, ну ти ж дописувала в газету, може спробуєш і в журналістику. А якраз тоді був другий набір на факультет журналістики, і таким чином я потрапила в цю сферу.
Наталія Малиновська спробувала себе в різних засобах масової інформації, були і друковані ЗМІ, і телебачення. Вона тривалий час займалася економічною тематикою.
Мій улюблений був телевізійний проєкт, він був освітньо-розважального характеру «Віп-стажер». Він досить довго йшов на різних телеканалах, це був соціальний проєкт. Надзавдання його було популяризація саме робітничих професій, тому що у нас всі мріють бути економістами, юристами, а робітничі професії теж потрібні. І от до нас приходили різноманітні люди і освоювали ту чи іншу робітничу професію. Було весело, я вважаю, що проєкт був досить вдалий. Мій син, йому ще на той період було сім років, зараз вже має бути шістнадцять. Він якось так подивився одну з програм і такий сумний-сумний, в тебе щось, синку, трапилося? Та ні, мама, я оце думаю, а ким би я хотів би бути? Я так собі думаю, ну все, значить, виконала свій обов'язок як журналіст, якщо хоча б одна людина замислилася над тим, а ким вона хоче бути, значить, все гаразд.
Наразі пані Наталія очолює прес-центр відомого інформаційного агентства.
Щодня спілкується зі знаковими постатями сучасності і з деякими встигла по-справжньому заприятелювати.
Їх велика кількість, це я б не хотіла всіх би виділяти, хтось може образитися. Що найбільше я ціную в своїх гостях, це їхнє бажання донести свої знання, поділитися ними в дискусії, знайти якесь правильне рішення. Ілля Пономарьов – це один із гостей нашого прес-центру. Так склалося історично, що саме наш комунікаційний майданчик відкрив його для українського інформаційного простору. Трапилося це двадцять п'ятого квітня чотирнадцятого року. Він вперше виступив у нас і в Україні. Він до того приїжджав, виступав, але це були локальні телепрограмки. А у нас вже була велика масштабна прес-конференція. Трапилося це тоді, коли він вчинив дуже мужній крок в російському парламенті. Він єдиний, хто проголосував проти анексії Криму. Ілля частий гість у нас, і ми з ним часто спілкуємося на різноманітні теми. Я знаю, що він фахівець і в енергетичній сфері, він дуже добре орієнтується і в міжнародній тематиці. Гостем став професор Державного грузинського університету Ілії, це Олег Панфілов. Саме у нас нещодавно він презентував свою книгу «Антирадянські історії». Свою роботу я бачу так, що я мушу бігти попереду інформаційного потягу, тому що ми є головним ньюзмейкером країни. І щоб таким бути і тримати рівень, потрібно весь час досліджувати тему, досліджувати, що цікаво є в інформаційному просторі і що буде важливим на сьогоднішній день. Якщо я відчуваю і нутром, і розумом, що тема буде цікава і для ЗМІ, і для країни, розумієш, що треба визволити гостей.
Численні зустрічі наштовхнули журналістку на думку написати книгу під умовною назвою «Україна двадцять нуль три дві тисячі чотирнадцять». Саме цього дня у російському парламенті легітимізували анексію частини української території Автономної Республіки Крим. Авторка подає роботу у формі найкращих інтерв'ю, що відбулися у прес-центрі, зокрема у той неспокійний, до кінця ще не проаналізований час без розшифровок. Каже, читач розумний, зможе сам дійти висновків. Серед круговерті новин та різноманітних експертів потрібно вміти обрати справді незаангажованих гостей, бо потрапити в тенета маніпуляцій нині дуже легко. І ньюзмейкерка Наталія Малиновська добре розуміє, що наслідки можуть бути непередбачуваними, тим більше в час шалених інформаційних війн.
Найбільше я люблю, коли я моніторю, а як та чи інша конференція розійшлася в інформаційному просторі, не тільки в українському. Я ще полюбляю зайти на російський інформаційний ринок, і там для мене наступає перше квітня. Особливо Russia Today нас так полюбляє, і вони зверх на голову все можуть перевернути. Якось прийшов до нас правозахисник з Української гельсінської спілки Максим Щербатюк. Це ще було чотирнадцятий рік, якраз тільки почалося АТО, почалися добробати вирушати на схід. І робимо ми з ним прес-конференцію про те, Хто такі учасники бойових дій, що це за статус такий, а що каже закон, ну і так далі. І тут на Russia Today виходить заголовок, такий красномовний: «Київська хунта буде награждать карателей на дев'яте мая». Із нещодавнього приходила до нас політемігрантка Оля Курносова. Ми з нею говорили, чому в Росії низький протестний рух, що там все витравлено, вичавлено, вбито. Вона каже, що насправді протестний рух сьогодні він хоч і вичавлений з Росії, але він акумулюється тут в Україні, тому що багато політичних емігрантів переїхали до України, вони тут всі разом, і от вони розробляють стратегію, а що буде в Росії після Путіна, тобто як там далі. І російська преса це подала, що в Києві готовять Майдан для Росії. Це приємно, що російська преса слідкує за нами. З прикрого, нам Еф Ес Бе просто зірвало прес-конференцію. У мене був скайп-зв'язок із правозахисником, з адвокатом Дмитрієм Сотніковим. Це один із правозахисників, які захищали наших кримчан по справі кримських терористів. Як тільки він почав говорити про те, що Росія буде йти до кінця у тому, щоби ліквідувати Меджліс кримсько-татарського народу, на цих його словах в нього просто відрізали інтернет. Його трафік на початку трошки впав, а потім зовсім впав, і ми вже з ним ні в який спосіб не могли вийти на комунікацію. Так, прес-конференція була зірвана, але перших дві <laughs> фрази ми почули і все стало зрозуміло. Ну, а те, що його відрізали, це тільки доказ того, що ми на правильному шляху.
У свій час російські ЗМІ цікавилися особистістю Наталії Малиновської, яка дуже вміло протистоїть інформаційній агресії і маніпуляціям сусідів. Так, російський перший канал запрошував її на теледебати. Далі уривок розмови пані Наталії з гостьовим редактором московського ЗМІ.
Слухаю вас.
Наталья, здравствуйте. Вас беспокоит из Москвы Первый канал, программа «Политика». Скажите, можно вас пригласить участвовать в программе? Мы перелет, гостиницу, машину, все берем на себя.
Вибачте, що я не можу перейти на російську мову, тому що це мова держави агресора та окупанта. Я відмоніторила вашу передачу, там, на жаль, у вас не зберігається рівність позицій, оскільки у вас запрошується хтось один від імені України, а решта – це представники Російської Федерації з різних структур, які забивають людину в ефірі. Ну і зрештою я не можу брати участь в сумнівних, на мій погляд, телепередачах, тому що ваша передача нічого спільного з журналістикою не мають. Я розумію, що питання не до вас, але в мене було б три вимоги. Якщо Російська Федерація звільняє наших українських політв'язнів, це Савченко, Сенцова, припиняє переслідування опозиційних депутатів Російської Думи, розблоковує сайт Главкому на території Росії, тоді я до вас приїду залюбки і навіть сама собі оплачу переїзд, переліт і так далі.
Зі схожими пропозиціями, за словами Наталії Малиновської, російське телебачення зверталося до багатьох знайомих журналістів та громадських діячів, але зазвичай розмови були короткими. Наталія ж намагалася бути максимально виваженою, щоб запис не демонстрували по російському зомбоящику як приклад невихованості українців. Отака вона журналістка, що вміє заглянути на крок уперед, відділяти зерна від полови та спонукати людей думати, не нав'язувати свої погляди, а наштовхувати на те, щоб людина сама робила правильні висновки. Спокійно, впевнено, обґрунтовано. Ви слухали «Ми українці». З вами були режисер Михайло Дзюба та я, Вікторія Будан. На все добре.